Городництвом я займаюся вже сорок років, хоча живу в столиці, ділянка у мене досить складний по рельєфу, велика його частина-північний схил, в Підмосков'ї розкішних врожаїв чекати не доводиться, однак ранні овочі завжди збираю в надлишку, навіть на продаж трохи залишається. Секрет у простій, але ефективній технології затримання снігу на ділянці. Не всі розуміють, навіщо рослинам потрібен сніг насправді, опади взимку – велика цінність. Значну частину овочів я саджу під зиму, це цибуля, часник, морква, кілька видів салату, а також редис, бобові, петрушка, кріп, пастернак і буряк. Без снігового покриву насіння можуть постраждати через холоди. Досвідчені садівники знають, що сантиметр снігу, що випав, здатний підвищити температуру ґрунту на один градус, а щоб озимі нормально розвивалися, загальна висота опадів на грядці повинна бути не менше двадцять сантиметрів. Небезпека для посадок представляють сильні вітри. Вони здувають сніжинки з поверхні ґрунту, утримати сніг на моєму схилі допомагають спеціальні дерев'яні щити. Я заготовив їх кілька років тому, навесні прибираю загородження, періодично ремонтую, і вони служать не один рік. Основна маса опадів переміщається над самими грядками, тому снігозатримувачі, які я використовую, мають розміри два в довжину і один у висоту. У щитах обов'язково потрібно залишити отвори, інакше їх може забрати вітром, крім того, це економить матеріал, та й сніг розподіляється по ділянці більш рівно. Бар'єр легко спорудити не тільки зі старих дощок, шматків фанери, але із сухих пагонів малини або очерету. Підійде також пластикова сітка, яку можна зігнути в дугу. Щити зміцнюють поперек схилу майже впритул один до одного. Це бажано зробити приблизно всередині листопада. Звичайні справи в саду до кінця осені закінчуються і можна зайнятися підготовкою до снігозатримання. Як тільки випадає сніг, біля бар'єрів утворюються невеликі валики, вони швидко збільшуються в обсязі. Я завжди перекидаю природне укриття на грядки з озимими, можна підкинути і під чагарники. Тільки врахуйте, що слива, вишня, чорноплідна горобина і суниця цього не люблять. Крім захисту зимуючих культур, сніг виконує ще одну важливу функцію. Навесні при таненні він насичує ґрунт вологою, тала вода вбирається в ґрунт і оживляє його. Ця процедура необхідна для розсади овочів, яка висаджується пізніше.